Добре, молодці, діти, ви гарно вже попрацювали, да? А тепер час відпочивати. Встали всі гарнесенько, підрівнялися.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим.
Співаємо.
Ой, принесло ж літочко нам тепла, і в небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга, в барвах золотих, радості, радості, зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місто, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга, в барвах золотих, радості, радості, зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Добре, молодці, гарно відпочили. Час продовжити урок. Сідаємо, дітки, беремо ручки і зараз будемо писати слово. Настала весна. Взяли ручки і пишемо. Красиво пишемо. Дітка, ви вже втомилися чи ні?
Да.
Так. Ну, час нам відпочивати. Так, встали, будь ласка. Встали всі рівненько і за партіями, молодці. Так. Всі готові?
Да.
Так, починаємо.
Друзі всі кораблі і швидкі ракети, БМВ та Жигулі, ще й мотоциклети. Тільки я не як усі, ось у чому справа. Знову бачу у вісні дівчинку русяву, дві косички на плечах, синє небо у очах. Дівчинку русяву бачу я у снах.
Дві косички на плечах, синє небо у очах, дівчинку русяву бачу я у снах. Сонце світить у вікно і сміється, наче уповільнене кіно, сни мої хлоп'ячі, кольорові весняні, ось у чому справа. Ти приходь мені у сни, дівчинко русява. Дві косички на плечах, синє небо у очах, дівчинку русяву бачу я у снах. Дві косички на плечах, синє небо у очах, дівчинку русяву бачу я у снах.
Молодці, молодці, гарно відпочили. Час продовжувати урок. Сіли гарненько, сіли, сіли, слідкуємо за поставою, слідкуємо. Ми сьогодні з вами вже повторили вивчені букви, діти? Скажіть мені, будь ласка. Да, повторили, да? Добре речення. Стала весна. Пишемо, Тьома. Пишемо речення. Добре. Написали, хто написав, поставили крапочку. Всі поставили крапочку? Добре, положили ручечки. Так, ми гарно попрацювали, читали багато, і букви повторювали, і речення писали. Так, діти? Нам треба що зробити? Відпочити. Давайте ми з вами підемо на полювання на кого? На лева. Давайте станемо. Не боїмся
ми нічого. Ой, а це що? Це болото.
Чап, чап,
чап, чап, Ой, а це що?
чап. Це море. Буль, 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 буль. Ой,
а це що?
Це поле. Топ, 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 топ. Ой,
а це що? Це дорога на проспект.
Топ, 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 топ.
Ой, а це хто? Такий великий,
Такий
пухнастий.
Та це ж лев! Побігли додому через поле, топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ, через море, буль, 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 через болото, чап, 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 чап. Прибігли додому, двері зачинили, похвалимо себе, які ми молодці, які ми хоробрі. Умнички, ви в мене дійсно молодці, ви побороли свої лінощі. Сідайте, молодці. Читаємо.
Вова, Вова, знімаю тебе. Добре. Багато ми вже сьогодні на уроці почитали, діти? Чи ні, діти? Втомилися? Да. Час нам відпочивати. Встає, щось не хочеться сидіти. Артем, треба трохи відпочити.
Трохи
Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись.
руки вгору, руки на сусіда подивись, вище руки підніміть і спокійно опустіть, розведіть їх в сторони, плесніть діти кілька раз, за роботу все гаразд.
Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Руки на пояс і раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Право парканчик і раз, два. Дивимося, що ж там за парканчиком? Головку тянемо, раз, шийку тянемо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Наступна вправа Буратіно. І раз, два, тянемо носика свого. Три, чотири. Опускаємо голівку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Так, добре, молодці. Тепер вправа чистим пір'ячко. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре, наступна вправа у нас сова. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зажали яблучко. Зажали яблучко. І прокотили його. Раз, два. Тьома, ти прокотив яблучко? Три, чотири. Раз, два, три, чотири. А наступна вправа остання погляд короля і королеви. І раз, два. Як королі дивляться, як королеви. Три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Тепер сідають королеви класу. Так, тихенько королеви сіли, тепер королі сідають. Молодці. Відпочили і продовжуємо наш урок з вами. Да, Артем? Так, будь ласка, мені зараз буде читати Настя Рубінчик. Да, Настуся? Так, запрошую погратися і перетворю вас всіх на насіннячко. Стали рівнесенько. Готові гратися?
Так.
Так, підрівнялися, Тьома? Так, ну, будь ласка, граємо нашу гру. Всіх я вас зачарувала і перетворила на насіннячко. Будь ласка, клубочком звернулися. Добре. Діти, з теплим весняним сонечком насіння починає повільно рости. Голівочку піднімаємо. У нього з'являються листочки. Росте стебельце, тіло витягується, з'являються перші пуп'яночки. Настає радісний день, і пуп'яночки лопаються. Раз. Пагін перетворюється на чудову квіточку.
Наступає літо, квітка гарніше, посміхаються один до одного, сусідам квітам, кивають голівками своїми. Киваємо голівками, молодці. Але ось подув холодний вітер. Наступила осінь. Квітка гойдається в різні сторони, бореться з негодою. Бореться з негодою квіточка. Квітка нахиляється до землі, їй стає сумно. Та ось пішов зимовий сніг. Квітка знову перетворилась на насіннячко. Сніг прикрив насіння, йому тепло, спокійно. Скоро настане весна, і воно оживе. А зараз тихесенько, як листячко з дерев, сідаємо за свої парти. Молодці! Гарно відпочили? Гарно. Молодці!